Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Минулого разу я вам демонстрував касети е, Ісані і Соні Ні. Сонні, Санні. Ну, такі от, е, як то кажуть, тваринки були. Одна ліва-приліва китайська, інша ніби як оригінал, але не дотягує. Вона вже музейним експонатом стала. Ось, і та, та, що була Сані, дизайн трішечки був здертий з Technics. Я вам її теж показав буквально. Сьогодні я покажу вам більш детально касети TECHNICS. Ось, так що, ну, роздивимось, скажімо так, будемо шукати коріння виробництва. Я думаю, що для багатьох може і не таємниця, але комусь це буде цікаво і інформативно послухати, звідки ростуть ноги е, в TECHNICS. Так що, думаю, давайте розпочнемо. І ми їх, звісно, калібрунемо і спробуємо записати, якщо вони, звісно, живі. Ну, закрадаються у мене такі думки, що живі, мають бути живі. Зовні вони живі. Давайте розпочинати. Ось перед вами Technics. Виглядають вони чудово. TECHNICS ар ті шістдесят і сто двадцять ел ен. Ну, шістдесятка, бачите, трішечки вигоріла. Десь на, на сонечко була і трішечки вигоріла. сто двадцятка збереглася ідеально. Е, з цього боку вони теж, бачите, всі, всі гарненькі. Ну, давайте почнемо з шістдесятки. Бокс, як ви зрозуміли, це компанія ті ді кей. Це те де кашний боксик. Має е, фабричний номер двісті сорок шість Е. Це не якийсь там лівак, це все ж таки фірма. Так. Ну і сам по собі е, вкладочка. Давайте трішечки сюди. Так. Дуже багато усіляких е, хвалебних од розписано. Ось тут, на цій стороні, японською мовою. Ось тут Одеса, е, адреса. Е, Matsushita Electrical Industries, щось типу того, по-моєму. Ну, трішечки, бачите, минулий власник її пописав. Пописав. Так, ось тут знизу, якщо я не помиляюся, Е, про авторські права. Тобто касет, на, на цю касету, якщо ви записуєте з інших стрічок, з вінілу, з радіо, телепередач, ви можете використовувати суто для себе. Якщо будете в публічних місцях, то це буде штраф. Про авторські права нагадали. Ось так виглядає вкладочка від шістдесятки і сама по собі касета. Касета, слава Богу, зберіглася ідеально. І всі прекрасно ви бачите, що це і є T D K. Давайте я зроблю ось так от ближче до вас. Ось так от буде, буде краще видно. Так, лампу трішки. Ось. І зразу хочу показати, тому що багато хто скаже, що ну не дуже схоже з T D K, тому що віконечко відрізняється. А бачите, якщо я під певним кутом до, зі світлом побавлюся, то ви побачите ось таку ніби рамочку. Бачите? Трішечки відрізняється. От може ближче, отак буде видніше, мабуть, да вам. Ось так змінили віконечко спеціально для TECHNICS. До речі, там в японською мовою і вказано, що деякі зміни розроблені компанією TECHNICS. Ось так, от, друзі. Хоча всі прекрасно розуміють, що TECHNICS касети не виробляли. Ось. От те, що мені подобається, вона розборна. Ну і якщо ви впізнаєте, це, це серійники від T D K. Ну, так як тут е, нолік у нас третя праворуч, це, можливо, вісімдесятий рік. Хоча модельний ряд це сімдесят восьмого року. Зараз подивимося. Так, сімдесят восьмий рік це модельний ряд. Ось. Не, не стали вони вже писати тут такі, ну, відбиточок робити Japan. Е, ніде такого немає. Е, дивіться, вставили е, жовті, жовті наби. Оригінально виглядає. Жовтеньке. Але як касета ж не прозора, і вони втрачаються, скажімо, ти їх не дуже помічаєш. Якби це була якась прозора була касета або напівпрозора, можливо, це би виглядало би трішечки ефектніше. Але і так добре, теж в деяких там макселах, наприклад, да, зустрічали, що наби синього кольору е, попадаються. TECHNICS от зробив, нехай будуть жовті. Жовті, ну, теж прикольно. До речі, написано з чистящою стрічкою. Е, ієрогліфами на вкладці написано, до речі, е, що... А так, секунду.
Що використовується чистяща стрічка довжиною приблизно в п'ять секунд. Вони вказали саме приблизно, тому що, ну, скоріш за все, це е, не столь, не столь важливо, так, скільки там буде, чотири чи п'ять, або там, ну, плюс-мінус якась погрешність може бути. Це, я так думаю, що дозволяється для ракордної стрічки. Вона, бачите, матова і має червоненьку ось таку смужечку, так як це, а ми всі зрозуміли, що це робить T D K. Ось такі смужечки на шістдесят є. І в T D K теж є. Гарна склеєчка. Так. Ну, скажімо так, це стрічка T D K однозначно. Для того, щоб переконатися, я взяв спеціально касету T D K. Це у нас якого? сімдесят дев'ятого року. До речі, на ній записано дискотека, дискотека касетна на Радіо двадцять два. До речі, посилання на Радіо двадцять два є нижче під відео. Радіо Толока і Радіо двадцять два. Ось тут дискотечка моя записана. Так, ну і давайте спробуємо порівняти. Е, віконечко, бачите, не таке, це вже T D K. Ось. Але серійник, як ви помітили, дуже схожі шрифти. Ой, що то я вверх тормашками пок-. Шрифти дуже схожі. До речі, і та, і та, і та касета вісімдесятий рік. Ось. Хоча модельний ряд T D K сімдесят дев'ятого, а TECHNICS сімдесят восьмий. Ну, тобто, я так розумію, вони вироблялися в період там двох років тих. Ось. Так, і давайте я перемотаю на T D K. До речі, бачите, такий самий ракорд, чистящий, з тими, тими самими смужечками. І от наші стрічечки. Якщо ви помічаєте різницю, а вони, ну, як на мене, вони повністю однакові. Навіть поліровка однакова, і колір однаковий, нічим не відрізняється. Е, подушечки ті самі однакові. Так. Ну, ні, нічим, в принципі, не відрізняється. Це одна й та сама касета. Так, T D K в сторону. Так, ну і давайте вже глянемо сто двадцяточку цю. Вона зберіглася в кращому стані набагато. Той самий бокс.
Але в неї, бачите, є з розворотом. На шістдесятці розворот, ну, по всій відомості, відірваний. А, давайте спробуємо глянути. Так. Так, тут є така певна перфорація і, скажімо так, її відірвали. Ось. Тут збереглася ціленькою. Так. І от, до речі, бачите, от на цьому розворотику є ця інформація про дизайн цього вікна. Зверху якраз от написано, ось тут, написано, що це розробка компанії TECHNICS. От, от таке віконечко. От вирішили вони таким чином відрізнитися, відрізнятися від ті ді кей, хоча сам ті ді кей їм виробляв. Ну і тут так само самий низ, авторські права. Використовувати можете тільки для себе. Не дай Боже вам використовувати десь публічно. Буде ай-яй-яй. Так. Адреси тут. От, яка дуже крута стрічка тут. Ну, просто ушатайтеся, якщо ви будете записувати на цю касету. Просто бомба-ракета. Ну і купа інформації ще й тут. Про те, як, е, якщо знайдете брак, ми вам замінимо, але це мало ймовірно, що ви знайдете такий брак. От, сто двадцятка. Це не вона, тьфу ти. сто двадцятка ось. Зберіглась, таке враження, ще краще. Ті самі е, набіки, бачите, жовтенькі. Все дуже гарно. Е, до речі, непогане таке е, співвідношення кольорів один до одного. Білий, червоний, червоного трішечки більше. Додає дуже гарної такої яскравості самій касеті. А ось тут, бачите, вже і вісімка, це і є сімдесят восьмий рік. Тобто ця касета якраз в сімдесят восьмому і вироблялася. Захист в мене на місці тут, бачите, нічого ніде не виломано. Касета зберіглася дуже в гарному стані. Ну, принаймні, зовні. Made in Japan, сі сто двадцять. Ну, касетка теж має чистішу стрічечку. Так. Шикарна касета. Так, ну і що? Я так само взяв для для цього ж сто двадцятку, щоб порівняти хоча б стрічки цих касет. До речі, на рекордах обох на, на TECHNICS практично не видно. Я вам вже розказував, що є такі на сто двадцятках ТДКшки фіолетові смужечки. Не, не червоні, а саме фіолетові. Але вони практично на більшості касетах настільки стираються, що і від них практично нічого не лишається. От. І от зараз ті ді кей перемотаємо. Можливо, тут буде видніше. От, бачите, на подушці пропускається. От є, тут ще зберіглися ці смужечки. Вони дуже-дуже ніжні. От. Отут вона, бачите? Смужечка. Практично на всіх касетах сто двадцятих оці фіолетові смужечки. Або вони, як то кажуть, з народження такі, або вони стерлись. Можливо, фарба така, що не тримається добре. Ну і та ж сама стрічка, бачите. Хоча через те, що ті ді кей має більш темніший корпус, ну ніби здається, що і стрічка тут темніша. Хоча ні. Може на якийсь там, ну не знаю, по кольору, на якийсь там тон як, е, різниця. Ну, якщо так став, ну та ні, ніби все однаково. От. Напишіть в коментарях, чи бачите ви різницю в кольорі. Місцями здається, що в ті ді кей трішечки на тон темніше. Ну, це може бути через те, що корпус темніше в касеті, і так е, падає світло. Ось. А так, в принципі, бачите, і поліровка, і структура однакова. Так. Ну що ж, тепер, друзі, пропоную перейти нам до калібровочки. До речі, да, ми, може, може і спробуємо калібранути з ті ді кей. От якраз тут, по-моєму, непогано буде сто двадцятка TECHNICS і сто двадцятка від ті ді кей. Вони якраз по роках. А ні, по роках вісімдесят і сімдесят вісім. То що, взяти шістдесятку? Ні. Я хочу так, щоб це е, однаково виглядало, щоб тест був більш-менш справедливий. сто двадцятки і сто двадцятка. Тож в них стрічки найтонші, і ми подивимося різницю в їх калібровки. Переходимо до деки. Так, і першою будемо калібрувати саме TECHNICS ар ті сто двадцять ел ен, сімдесят восьмий рік.
Перемотка вперед. Непогано мотається. Так, ну і що у нас? Калібровка. Починаємо. Так, і так. А чому ми нічого не бачимо? А чому? А чому? Так, уровень. Рівень є, но щось слабеньке. Так. Ситуація печальна. Дуже печальна, я б сказав. Бачите, е- ручки по рівню праворуч до упора, біос ліворуч до упора. І це вся ситуація, яка витягнула. Бачите, от ідеальна е- зовні стрічка і касета, але ніфіга з цього кіна не вийшло. Давайте зробимо ще отак. От я перемотаю трішки далі. Так, цікаво. Бачите, яка ситуація може бути. Може бути отака от ня, малята. Так, ну що ж. Ще раз. Так, ситуація не змінилася. Ні, не змінилася. Так, я хочу спробувати ще шістдесятку. Так, давайте шістдесятку. Можливо, ця сто двадцятка не, не пережила такий вік. Да, цікаво. Не захотіло. Не захотіло. Так, ставимо шістдесятку. Перемотка така сама. Трішки шумна. Так, ну що ж, давайте вернемо ручки на місце. Да, друзі, шістдесятка теж показує. О, то тут взагалі нема нічого. Не зрозумів. Взагалі не жива. Тецтрандець. Ось так от, друзі. шістдесятка ще, ще гірше. Взагалі ніякого результату не показала. Окей. Тепер давайте тоді, ну от, заради чистоти експерименту ті ді кей сто двадцять сімдесят дев'ятого року.
По шумності аналогічна касета. Так, вернем ручки. Оп. Взагалі не зрозумів. Взагалі не зрозумів, що це таке. Чому така ситуація. T D K показує ситуацію не краще. Але давайте, що ми тут покрутимо. Так, о, біас можна витягнути, рівень. Опа, опа. Ну, касета доволі нестабільна, я б сказав. Рівень до максимуму. Так, а біос. А біос ось так. Ну, якщо до максимуму, ну ніби як і задирається. Бачите, ситуація яка. Якщо по, е, по рівню, ну, бачите, нестабільна стрічка, нестабільна. <laughs> Відчувається, що вони практично рідні. Що TECHNICS, що е, T D K не ахті. Не ахті. Так. Що ми будемо робити надалі? Так, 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 так. Що б таке зробити нам? Що б таке зробити? Давайте спробуємо хоча б на цю бас щось записати. Я візьму, мабуть, буквально там на хвилинку трек і спробуємо катанути щось. Давайте спробуємо, так? Так, запис. Відпускаємо і вперед.
I don't know why, I don't know how. Thought I loved you, but I'm not sure now. Seen you look at strangers too many times. Love you once is of a different kind. Remember when we felt the sun? A lot like paradise, how hot it burns. Bright as distant thunder, the sky was red. The way you walk, you always turn every head. Oh, there they watch them all fall down. Oh, there they domino dancing. Oh, there they watch them all Fall down, oh there they, domino dancing. Oh there they, watch them all fall down. Oh there they, domino dancing. Oh there they, watch them all fall down. Oh there they, domino dancing.
Друзі, результат який? Нібито і непогано і пишеться, але бачите, ситуація яка в калібровці дуже такі е, практично критичне налаштування. Тобто, якщо є е, в декі калібро, калібровки, думаю, що можна витягнути саму по собі касетку. Ну, давайте ще раз спробуємо той TECHNICS. Давайте, що у нас там? сто двадцять показала ніби краще, да, результат за шістдесятку. Давайте ми знову поставимо TECHNICS. Так, калібровка. Та-да-да. От бачите, біас ліворуч до, до упору. Та-да-да. І рівень. Біасу практично немає. Нема сенсу, в принципі, народ її навіть записувати. Це однозначно буде запис поганий. Так що не вижили. Друзі, от ситуація ось така і вийшла у нас з TECHNICS. Стрічки в них не вижили. Я ще спробую, звісно, з ними побавитися. Це вже такий, скажімо так, спортивний інтерес. Можливо, щось і витягну з них. Ну, хоча б для того, щоб можна було е, не просто, щоб вони стояли, а можна було би щось на них і послухати. Якісь там, якусь збірочку або фонову музику записати. Спробую максимально щось і витягнути. Як то кажуть, люблю деколи поекспериментувати. Так що, друзі, да, бачите, от є дві такі касетки, шістдесятка показала. Я, в принципі, був впевнений, що покажуть хороші результати. Ну, бо ж TECHNICS, дивимося в TECHNICS, бачимо T D K, але T D K показав набагато кращий результат. Хоч і критично викручувалися ручки калібратора, але з неї щось де можна було, як то кажуть, все одно витягнути. Записалась вона доволі непогано. Непогано. Якщо посидіти, погратися більш-менш точніше, якось там налаштувати, використати, наприклад, ще калібровку еквалайзера, То ті ді кей скоріше живий набагато, навіть не дивлячись на те, що це сто двадцятка. Так що, друзі, бачите, TECHNICS виглядає все дуже круто. Громке таке кричуща назва, але щось, бачите, не вижило, не вижило. Щось, мабуть, ті ді кей зробили таке, щоб хтось... Все одно ми маємо бути на першому місці. І те, що ми для когось робимо, не значить, що має бути якісніша стрічка. Ну, це я вже так, це мої думки вголос. Можливо, просто, як то кажуть, не вижили ці роки. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих TECHNICS. Ось, чи мали ви справу з ними, який ваш досвід з, з такими касетами. Ну і взагалі підтримуйте мій канал, підтримуйте, в принципі, український YouTube, пишіть коментарі, бажано українською мовою. Болотяна не вітається. Так що, друзі, на цьому все. Слава Україні!